Добрий ранок! <laughs> Ви на каналі «За кермом». Ну що, починаємо нову серію. Сьогодні вже буде заключна серія, тому що мені ще лишилося трошки. І я вже ці гендики, які я привіз з Польщі, буду вигружати. Шановне панство, на годиннику десь п'ять тридцять. Я вже проснувся, зуби почистив, стояв я на промзоні. Спеціально сюди приїхав і, в принципі, я не прогадав, тому що за цю ніч я нікому не був треба, ні моя солярка, ні мої гендики також нікому не були треба. Отож, зараз буду ще, ну, трошки збиратися і вже буду виїжджати. А ви тим часом підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть, <clears throat> тисніть лайк або дізлайк і починаємо дивитися відео. Погнали! Ну що, я буду снідати. І на сніданок в мене буде два, два смажених яєчка. Опа, перше пішло. Не смітіть, викидайте, будь ласка, все в пакетики, а потім в смітничок. На сніданок в мене буде два яєчка. Я хоч і худну, на даний момент, ну, останній раз як важився, то це було, що я вже схуд на п'ятдесят чотири з половиною кілограма, ви уявляєте, більше як мішок цукру. Е, хоча і худно, но все равно, все равно, все равно, е, все рівно е, яйця смажені я їм, тільки я яйця смажу не на олії, я олії не вживаю взагалі, я смажу яйця на е, вершковому маслі. І також вершкове масло я їм з хлібчиком. Так що на сніданок я вам покажу. В мене на сніданок буде два яєчка, е, хлібчик з маслом, одна скибка. І на сніданок в мене будуть овочі двісті грам, огірочок, цибулька, болгарський перчик і помідорка. А хто їсть, я хочу побажати тому також смачного. Гайда, гайда, будемо, буду я вже виїжджати. До вигрузки мені от... Що таке навігація? До вигрузки мені от лишилося сто тридцять кілометрів. Добре, я повертаю праворуч. Добре. Е, лишилося до вигрузки мені сто тридцять кілометрів. Це, ну, плюс-мінус десь дві години. Я думаю, що ранішній Ліон, я десь в Ліон заїду в сім ранку. Бо це мені через Ліон їхати в сім ранку заїду, то я думаю, що проблем у мене не буде. Що пробок, пробки я теж не попаду. Так що має бути все чітко. До речі, що хотів сказати. У мене є там один такий мордатенький друг, звати його Дениска, <laughs> він з міста Хмельницького. То я хочу для його дружини, для його дружини Наташі передати привіт. Наташа з Хмельницького, я тобі передаю привіт. Ще прикол такий, що зайшов на Google карти подивитися, ну, взагалі цю фірму, там, де в мене вигрузка. І там взагалі написано, і навіть люди в коментарях писали, що вони працюють з дев'яти, але, ну, наша спедиція поставила мені цю вигрузку на вісім ранку. Та я вчора написав, що вони взагалі з дев'яти працюють. Мені написали, що клієнт чека на восьму рано, клієнт чекає на вісім ранку. Як ви думаєте, мене там хтось чекає? Я думаю, що мене ніхто не чекає. Ну, мені сказали приїхати на вісім ранку. Ну, нічого страшного, я приїду на вісім ранку. І як ви думаєте, що я буду робити з вісьми ранку? Правильно, ні хрена. Я приїду ось після сніданку, там все одно буде закрито, нікого не буде. Но мені ж сказали приїхати на вісім ранку, я приїду. Приїду, в мене буде година часу, я ось снідав, лишилася пательня, після яєць тарілка, помию посуд, посижу в тіктоку. Но зато я приїду на вісім ранку.
І так, що тут у нас? На годиннику сім п'ятдесят п'ять. І Женька приїхав на вигрузку. Но Женя що робить? Бере і цілує клямку. Тому що я ж казав, що вони в дев'ять відкриваються. Ну я ж казав. Ну, типа, для чого мене слухати? А нахіра? Приїжджай на вісім. Ну от я і приїхав на вісім ранку. Як ви вже, мабуть, здогадалися, пройшло всього лиш навсього. Так, скільки зараз годин, де це мій телефон? Зараз я вам скажу. Зараз пройшло, зараз десять десять. Тобто пройшло дві години десять хвилин. І я вже нарешті получив рампу і вже став і вигружаюся. Знаєте, за що я дуже люблю роботу на рефі? За те, що моя вигрузка виглядає отак. Я стою на рампі і просто, ну як, машина стоїть на рампі, а я сижу в кабіні. А був би я на шторі, то я б зараз був би срака в милі і пошов, пошов работать. Ну, бачите, я теж працюю. Так що так, поки я оце чекав, поки я чекав, поки відкриється фірма, то я часу дарма не гаїв. Коротше, дивіться, ви просто зацініть. Не знаю, чи видно, вимив вікна з середини, ззовні повимивав вікна, повимивав планшети, ці планшети, ці вікна. Коротше, все помив. І що саме головне, вичистив, просто вичистив сідушки. У Мерса, коротше, така на нових ельках, така тканина на сідушках, що дуже до неї всяка-всяка херня починає липнути. Я прям дуже не люблю, мене це аж бісить. Я взагалі дуже люблю чистоту в себе в машину. Так, коротше, я взяв щітку, повітря, І, коротше, повичищав, повичищав всі сідушечки. Тепер нема на них оцих каташ, катушок немає. Коротше, чистесенькі сідушки. І зараз, поки мене вигружають, в мене пауза обядова. Ну, грубо кажучи, в мене зараз має бути другий сніданок. І на другий сніданок в мене має бути кава. Це перше, але я її ще поки не приготував. І має бути в мене прянички. Шість штучок, це печиво Марія е, з маслом. Ось один такий розвалився, бачите, масло тут всередині. Мабуть, в дитинстві їли таке. Коротше, мене вже вигрузили. Закинули мені всередину двадцять три палети. Єдиний мінус цього всього, скажу вам так, це то, це то, що ці палети треба поскладати. Ось вони, коротше. Але, як на мене, то я не розстраюся, тому що для мене це... А матіті, це що таке? Я не розстраюсь, тому що для мене це хоча б якась трохи фізкультура. Так що спочатку ці палети їх треба тако просто повикидати з прицепа. Да, і треба їх поносити. Знаєте, у нас така робота, що, ну, сидиш постійно. То я ж кажу, для мене це, якщо кожен день, звичайно, ці палети носити, це, звісно, було б вже проблемно. А, щас. Блядь, та ти що, яка палета тяжка. Я пердола. Було би проблемно, якщо кожен день ці би палети носити. А так, конкретно у нас на конторі заміна палет, я не знаю, п'ять раз в рік. То, в принципі, можна миритися. В принципі, похер. Хух. Коротше, поскладав я вже нарешті ці палетки. Скажем так, даже трошки впрів. А чо впрів? Потому що жарко. В кофті і в штанах реально жарко. Треба зараз... Чого це ти не закриваєшся? Закрився. Треба зараз вдягнути буде шорти і кофту зняти. Потому що, блін, ще треба... А, знаєте що, ще треба прицеп позамітати.
Опа. Взяв щітку, світло ще треба виключити. Потому що, блін, в Польщі, коли грузився, ви ж пам'ятаєте з першої серії цього відео, було мінус двадцять. А тут Францію я приїхав в район Сент-Етьєна, то тут, то тут у Франції, коротше, вже плюс, плюс двадцять. Тобто розбіг температури двадцять, цей, сорок градусів, представляєте? Ще, до речі, зараз я після, після вигрузки їду на паркінг. І треба буде мені цей прицеп лишити відкритим, тому що, бачите, він весь мокрий. Треба його обов'язково буде, відчіпляйся, висушити. Да, позамітати, висушити прицепчик. У мене вже пауза буде двадцять чотири мінімум. До речі, ну, завтра має початися в сім ранку, але я думаю, що я вже сьогодні буду, буду стояти на паузі. Відкрию прицеп, а, коротше, він має висохнути, поки я буду стояти. Все, індик, індик лиш, польський індик лишився в Франції. Я вже вигрузився. І, коротше, їду в одне таке секретне місце. Тільки як цю навігацію, блядь, виключити, щоб вона не кричала мені, не розказувала. Бляха, муха, все злітає, бо я ж вам розказую. Їду в одне таке секретне місце. <laughs> Але я не скажу, куди я їду. А, ладно, поки їду, то вам розкажу другу історію. А знаєте що? Коротше, я зробив над собою величезні надзусилля. І вже сім місяців пройшло, як я кинув курити. <laughs> Ви собі просто не уявляєте. Для мене це настільки подвиг, це такий подвиг великий, і що, блін, то, що я схуд на п'ятдесят чотири кілограма, це для мене не подвиг. А то, що я кинув курити, оце реально для мене подвиг, тому що це було настільки тяжко. Я так тяжко мучився, це так мені було важко, що, блін, я не знаю, я просто... Для мене це чудо взагалі, що в мене це все вийшло зробити. Як це в мене сталося? Банально. Знаєте оці е, картинки, що е, на пачках сигарет малюють? Ну, я курив взагалі шістнадцять років. З п'ятнадцяти років я курив, причому так курив плотно. І останні вже, мабуть, років три-чотири я вже курив по дві пачки в день. І дійшло до того, то, що в мене почало боліти сердечко. І от я щось так задумався, задумався, і була пачка з-під сигарет, і там на пачці намальований такий чувак вже при смерті, десь він там в лікарні лежить. І біля нього така ну, маленька дитина. І написано, ну, по-польськи було написано: «Zrzuć teraz, masz dla kogo żyć». Якщо в перекладі, що кинь зараз, маєш для кого жити. І я так щось, знаєте, ну, та заткнися, блін.
Як її виключити? І я, коротше, якось так задумався на рахунок цих слів. Блін, а реально, а в мене є для кого жити? У мене синок маленький є, Андрюша, чотири роки, якого я дуже сильно люблю. І що так, і що буде, якщо, коротше, ну, я так буду курити по дві пачки в день, це б мені на той момент було тридцять там, чи тридцять один тільки виповнилося. Якщо я буду так курити по дві пачки в день, ну то до сорока років що буде? Поприходять люди, мене вже не буде, я їх не побачу, обстукують лопати, і ці всі люди підуть, ці всі люди підуть на обід. Ну, правильно? Правильно. Ну, коротше, я щось так задумався, задумався і поняв, що треба кидати. Я дуже над цим довго міркував. І в кінці кінців я виїхав в трасу, це сталося в Італії. Коротше, я виїхав в трасу, в кабіні все, що було, викурив, бо я знаю просто, якщо була би хоча б одна сигарета в кабіні, я би не втримався. Я викурив все, що було в кабіні, і перестав курити. Перший день після цього, ну, типа щось таке, типа, знаєте, непонятне. Бо курити хочеш, но ще якби не поняв. А вже потім десь третій, четвертий день, та ти що? Так ломало, так було тяжко. А психіка, що в цій голові, що в цьому банякові робиться? Знаєте, тако, типу, з одної сторони, чорт такий сидить і каже, ти що, бідний? Ти що, нещасний? Типу, ти що, не маєш грошей? Піди купи пачку сигарет, що ти мучишся? А з другої сторони такий, типу, <laughs> хороший чоловік, такий, блін, ну це ти перший раз в житті за останніх п'ятнадцять років ти два дні не курив. Що ти робиш? Тримайся далі, тримайся далі. Ну, коротше, це якось мене так, типу, стимулювало. Там два дні не покурив, три дні не покурив, тиждень не покурив. Коротше, я вам скажу так. Вже пройшло сім місяців, я вже забув. Мені вже не то, що не хочеться, я вже навіть не пам'ятаю, що це таке. Мені прям дуже сильно зараз запах тютюну, запах сигарет мені смердить. Прям дуже він мені смердить. Я коли хтось біля мене курить, я стараюся втікти, тому що, ну, я просто задихаюся, це по-перше. А по-друге, просто я згадую, як мені тяжко далося кинути, наскільки це величезне надзусилля над собою, як, як я тяжко мучився, як мене ломало, і щоб зараз знову взяти цю гадость в руки, та ну її в сраку. Не буду я більше курити, і це я сто процентів, навіть якщо нап'юся, я все одно в руки не візьму. Тому що це просто капець. Зараз мене вже не тяне, я вже забув. Так що для чого опять починати? А це ж опять, тако, тільки візьмеш в руки сигарету, потім, та ладно, куплю пачку, більш не буду, а потім пішло вже опять блоками і понеслось. Так що лучше не курити. Я оце кинув курити. Ломало мене дуже тяжко перший місяць, потім другий місяць вже було так, типа, Ну, якщо не, не згадую, то вже й не хотілося. А потім вже так, чим далі, тим більше стає, типу, все равно, все равно, все равно, а потім забуваєш. А десь місяця через три починає це все, то, що курив п'ятнадцять років, починає воно все відхаркуватися. Тому що зранку гавкав просто як собака. Просто. Це все з легенів, воно це все піднімалося, це просто був капець. Зараз вже все. І що я вам хочу сказати, зараз вже дихалочка нормальна. Я вже зараз, ну, можу <laughs> на третій, четвертий поверх вийти і вже навіть не задихаюся. Так що, хто хоче кинути курити, це, блін, це дуже тяжко. Я знаю, що пацани, знаю деяких пацанів, які кидали курити за допомогою таблеток, оці там всякі табекс є таблетки і так далі. Ну, може, може воно і допомагає, я не знаю. Я просто кидав курити без таблеток, просто сам взяв і кинув. То мені було прям дуже тяжко. Мені було не то, що прям піздець, як мені було тяжко. А ті пацани, що кидали з цими таблетками, то вроді би казали, що типу, їх і не ламало. Ну, все одно це, поки ти сам не захочеш, то ніяк, ніяка, ніякий батюшка, ні матушка, ні, ні, навіть якщо тебе завести в котюжанку, то ніхто тобі не поможе, поки ти не захочеш сам. От коли захочеш сам, от тоді і кинеш. А знаєте, що це за секретне місце, куди я вам казав, що я їду? Ха-ха! Я приїхав в магаз. Коротше, тут в Сент-Етьєні я знаю одне місце. Ашан. І біля Ашана можна стати фурою. Коротше, тут то можна стати, тут то, де хоч можеш ставати. Ось, о, буквально вон вже парковка, і вон п'ятдесят метрів вхід в Ашан. Коротше, треба закрити дракона. І, до речі, що хотів вам сказати. Бачите, що в мене на плечах? Рюкзак. А що в мене в рюкзаку? Все. Все, що можна винести з кабіни. Документи, ноутбук. Коротше, все. Карточки, все, телефони. А чого я так роблю? Тому що поки ти можеш бути в магазині, то до тебе в кабіну прийдуть гості. Ну, такі вони в основному копченого вигляду, ті гості. І поки ти в магазині, то твої телефони, документи і так далі можуть уїхати, тому що ти в Франції. Мені так особо нічого й не треба. Коротше, хочу взяти просто французького винця. Бо воно таке хороше. До речі, оце винце ми з, з дружиною пили, то таке дуже непогане, скажімо так. Його я, мабуть, і візьму. Називається Бордо. Бланк Молі Укс. Чітко.
Зробимо розпаковку. Коротше, купив я ось вінішка, чотири пляшки. Ні, то, коротше, якесь шампанське розове. У мене є одна блондинка там така очаровательна, яка мені дуже подобається. Така. М-м. То їй дуже сподобалося отаке пойло. Блін, пойло так негарно сказав. Я не знаю, коротше, це якесь шампанське, але розове, россе. Коротше, дуже сподобалось. То я взяв таких дві пляшечки і вінішко. Е, біле вінішко Бордо. Теж дві пляшечки. І за це все я заплатив в французькому Ашані. Заплатив п'ятнадцять сімдесят три. Нормально. Шановне панство, я вам дуже сильно хочу подякувати за перегляд цього рейсу, за перегляд цього відео. Коротше, я буду заканчувати вже, ну, вже вигрузився, вінішка купив, в принципі, всі діла я зробив. Їду зараз, буду їхати зараз на паркінг, і в мене буде пауза двадцять чотири. Трошки відпочину, наварю їсти, наварю супа, коротше, займуся господарством. А для всіх остальних, хто це відео дивився і до цього моменту теж додивився, я вам хочу побажати щастя вам, здоров'я, халупу, корову і залупу здорову. Я вам ще раз дякую за перегляд. Тримайтеся, покеда!